Казочка «Дві білочки». Жили в густому лісі дві білочки. Однаково гарні, пухнасті, прудкі. Тільки не однакової вдачі, бо одна з них увесь день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все складала у своєму дуплі. А друга була зовсім недбайлива. Цілими днями тільки робити, що стрибати, лякати пташок у гніздах або сидіти без діла і свистати на весь ліс. А схоче поїсти, не журиться, тож влітку всюди їжі повно. То горіх, то жолудь, то шишки, поїсть, що є, та й знову скаче, весела й сита. Тим часом перша білочка наносила собі в дупло харчів і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом і сухим листям, щоб було тепло та м'яко взимку. Гарна була господиня. Так пройшло літо, в одної білочки у праці й клопотах, а в другої в іграх. Минула дощова осінь, прийшла холодна зима. У лісі стало сумно і пусто, ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить в теплому дуплі працьовита білочка і гадки про біду немає. Все літо працювала, щоб зимою спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Та не так жилося лінивій білочці. У її дуплі харчів на зиму нема ані одного горішка, тільки холодний вітер по хаті свище, гуляє. Сидить бідна білочка голодна, змерзла, в клубок звилася, кинеться по лісі туди, сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч умирай з голоду та холоду. Аж згадала нещасна білка свою старанну, роботящу сусідку та й думає: піду я до неї, може, допоможе, у неї гори припасів. Іде вона до сусідки та несміло стукає у двері. Відчинила дбайлива білка двері, як поглянула на нещасну, худющу сусідку, то відразу все зрозуміла.
Прошу, сідай, саме на обід потрапила, чим хата багата. От, зігрійся трохи в моху, а я приготую тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи. Засоромлена білка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту, я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга білочка, тепер ти також будеш дбати так, як я. Ти ж зрозуміла тепер, що без праці нема добра. Будемо разом працювати і разом жити. І відтоді жили білочки разом. А ліниву білку біда і нужда навчила працювати. Найближчого літа вона стала старанною і принесла великі припаси харчів до спільної хати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.